Вітаю, час новин на Суспільному Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Люди проти елеватора. Які претензії мають черкащани та як ситуацію коментує влада.
Перенаправили наш запит на компанію.
8,5 тисячам ФОПів Черкащини повертають податки, які діяли до повномасштабної війни. Наскільки зростуть суми зборів?
Все одно будемо ходити і купувати.
В одній з черкаських шкіл завершують ремонт укриття, оскільки він обійшовся.
Це дасть можливість нам все-таки вмістити всіх учнів закладу.
Не будувати зерносховище у межах міста просять місцеві жителі. Його назву ми не називаємо з міркувань безпеки. Як розповів Суспільному черкащанин Ігор Шевченко, люди хвилюються за збереження навколишнього середовища та здоров'я майбутніх поколінь. Як ситуацію коментує міська рада та що кажуть представники сільськогосподарського підприємства, дізнавалася Наталія Черкашенко.
В даний час ми знаходимося в межах міста, де є ця територія, на якій планують збудувати майбутнє зерносховище.
Ігор Шевченко проживає в районі будівництва майбутнього зерносховища 25 років. Каже, таку ідею місцевого агропідприємства не підтримує.
Робота цього елеватора – це викид пилу. Тут дуже, дуже недобре впливає на це, на людей.
За словами пана Ігоря, зерносховище будують в межах міста.
Навіть відсюди десь до 100 метрів чи 80 метрів ось проживають люди. Але у технічній документації вказано, що будівництво проводиться за межами міста. Як це вийшло, чи як там це все внесли у технічну документацію, це невідомо.
Щоб детальніше дізнатися про будівництво, говорить, надсилали запит до міської ради.
Щоб вони нам дали пояснення про те, що тут буде будуватися, які там будуть об'єми будівництва, там, які чи будуть примінені зерносушарки. Міська рада нам не дала відповіді ніякої, дала тільки відповідь <clears throat> про те, що вони і письмову відповідь, що вони перенаправили наш запит на компанію.
Після їхнього запиту, розповідає Ігор Шевченко, міська рада організувала громадські слухання.
Коли проводилися <clears throat> слухання, місцеві жителі практично не мали змоги попасти туди на це, тому що зал був замалий, були проведені ці слухання у приміщенні міськради, там практично десь на 150 чоловік, до 100 чоловік, а тільки представників міськради, комунального господарства, <clears throat> представників даної компанії налічувалося десь 87 осіб.
Після громадських слухань у міській раді, говорить місцевий житель Олег Манагаров, вони скликали збори місцевих жителів.
Міська рада і депутати наші, ніхто не пішов нам на зустріч.
І так вони теж, ніхто із них не приїхав до нас на збори, жоден, хоча були, вони знали. Радіо наше не об'явило, що буде збори, ніхто із них навіть не приїхав.
Окрім забруднення навколишнього середовища, говорить чоловік, його турбує і те, що дорога, якою вантажівки возитимуть зерно, пролягає через усе місто.
Це та сама дорога, по якій будуть вести 120 тисяч тонн. Це ми рахували, це приблизно більше 3 тисяч фур. Тут знаходиться школа, далі через 200 метрів садочок.
Секретар міської ради Віталій Мацюк, який на сьогодні виконує і обов'язки мера, в робочий час знімальну групу прийняти не зміг. Як пояснила його секретарка, через зайнятість. Відмовився коментувати і телефоном, пояснивши, що, цитую, «після надходження запиту на будівництво від агропідприємства рішення було прийнято згідно із чинним законодавством. Були проведені громадські слухання, участь у яких могли взяти усі охочі. За їх результатами 83 голоси були за будівництво, 27 – проти». Голова наглядової ради агропідприємства Петруєвич телефоном прокоментував, що територія, на якій планують збудувати елеватор, з 1979 року належить до складів і називається промисловою зоною.
Тобто всі дозволи на розміщення речовин там всяких були. Ми в свій час викупили базу цю сільхозхімії, і зараз в зв'язку з тим, що розбиті порти, нема куди зерти зерно. Елеваторів у нас на нашій державі хватає там процентів на 50. Первинна очистка проводиться в господарствах, а тут спеціально стоять пиловлавики, щоб пилюки ніякої не було, сучасно. Ми ж ставимо імпортну установку, ніякого пилу нікуди не полетить. Ну, господи, ну це ж не якесь хімічне виробництво, це зерно. Ну, машини будуть йти, ну вони ходили, там було 150 машин. Рядом напроти школи стояло АТП. І люди, діти не хворіли.
Зі слів Петраєвича, вони планують встановити дві ємності на 15 тисяч тонн для зберігання зерна, кукурудзи та побудувати пункт прийому, очистки, сушіння та автомобільного відвантаження зерна. А ще, каже, створять додатково 15 робочих місць і збільшать сплату податків до міського бюджету. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Чоловіку, який штурмував позиції українських військових на Луганщині та під Бахмутом, повідомили про підозру за двома статтями – державна зрада та участь у терористичних організаціях, розповіла Суспільному речниця СБУ в області Катерина Дрога. З її слів, 42-річний чоловік був кулеметником у складі російського мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Бойовика оголошено у розшук, йому загрожує до 15 років ув'язнення. Нині він переховується на тимчасово окупованій території.
Підозрюваний у складі російських військ воював на передовій, де в 2022 році отримав поранення. За наявними даними, зрадник і досі продовжує служити державі-агресору.
8,5 тисячам ФОПів Черкащини повертають податки, які діяли до повномасштабної війни, повідомив начальник управління оподаткування фізосіб області Володимир Жавріт.
Окрім цього, тепер підприємці мають обов'язково сплачувати єдиний податок, який з квітня минулого року був добровільним. Наскільки зростуть суми зборів та відгуки бізнесу, розкаже Тетяна Недбайло.
Крафтові сири, соуси та випічка. Крамничка із відповідним асортиментом у Черкасах запрацювала в грудні 2021-го. Не встигли стати на ноги, як почалася повномасштабна, пригадує співвласник магазину Сергій Шмиголь.
Для нас, очевидно, це був певним ударом. У нас був величезний спад по клієнтам, які до нас приходили, величезний спад по виручці.
Тоді в нагоді, каже, стало пом'якшення оподаткування. Замість 5% від доходу сплачували державі 2%. Зараз же ж, додає, таке спрощення скасували.
З квітня тоді ввели систему і знизили рівень податкового навантаження, то це насправді нам дуже сильно допомогло.
Пільговим оподаткуванням користувався і ось цей готель у передмісті Черкас. Свого часу це дозволило допомагати переселенцям, пояснює виконавча директорка Наталія Щербініна.
Це дало можливість нам допомагати тим, які потребували цього, які втратили домівки, і просто селити їх без оплати, когось зі знижкою. Але, звичайно, це була дуже вагома підтримка нашої держави.
Нині ж повернення на доповномасштабні податки, додає, більш за все призведуть до підвищення вартості номерів.
Це буде складно, особливо якщо це пов'язано з тим, що ми входимо в опалювальний сезон. Ось зараз, через пару місяців, да, ми вже повинні будемо платити за комунальні послуги, майже вдвічі більше.
Рішенням Верховної Ради із 1 серпня ФОПи першої та другої групи повернуться до сплати єдиного податку. Щомісяця для першої групи максимально 270 гривень, для другої групи – 1340 гривень. Для ФОПів третьої групи скасували можливість сплачувати єдиний податок у розмірі 2% від доходу. Ставка тепер складає 5%. Утім, за словами начальника управління оподаткування фізосіб Черкащини Володимира Жавріда, не йдеться про збільшення навантаження на підприємців.
Тут мова йде про повернення до довоєнних правил на спрощеній системі. І, до речі, те, що я казав з приводу поновлення обов'язку сплати авансових платежів за себе щомісячних, то 80% платників єдиного податку першої і другої групи, вони такою можливістю несплати єдиного податку за період війни так і не скористалися. Скористалися правом застосовувати ставку 2% на спрощеній системі оподаткування 8,5 тисяч підприємців і 1200 юридичних осіб, суб'єктів господарювання. Це приблизно 15-16% від загальної чисельності таких суб'єктів господарювання.
Для частини перехід із пільгового оподаткування буде автоматичним, інші ж мають подати заяву. Окрім податкових пільг, додає, скасували мораторій і на перевірки.
Воно торкнеться лише тих суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у сфері надання фінансових послуг, фінансових платіжних послуг. А це пальне, тютюн, алкоголь.
Попри зміни в оподаткуванні, підвищувати вартість продукції поки що не планує, каже пан Сергій.
Тому чи відчують наші клієнти якийсь відбиток в зв'язку з підвищенням податків, то поки ні.
Все одно будемо ходити і купувати. Хоча те, що збільшують податки, це не є добре. В наш час, в нашій країні, я сам підприємець, ми самі підприємці, тому розуміємо, про що йде мова.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Здобути вищу освіту можна без прохідних балів з НМТ чи фахового іспиту. Так, про вступ на підставі мотиваційного листа на спеціальності, які мають особливу підтримку, розповідає відповідальна секретарка приймальної комісії Черкаського національного університету Людмила Смолеус. За такою програмою працюють вже другий рік поспіль. Чи збільшилася кількість охочих та що говорять самі абітурієнти, далі у сюжеті Тетяни Зозулі.
У магістратуру на дошкільну освіту цьогоріч вирішила вступати Анна Сердюченко. Через проблеми зі здоров'ям, говорить, не могла скласти фаховий іспит, тому вступає за мотиваційним листом.
Я хочу отримати цю спеціальність для того, щоб в майбутньому працювати з дітьми.
Працює в школі вихователем 20 років Марина Албу. Аби вдосконалити свої знання, каже, вирішила вступати на магістратуру на спеціальність особливої підтримки.
Початкова освіта і асистент вчителя. Я хочу далі йти, далі працювати з дітками, не тільки вихователем, але й вчителем. І тут була така і є така можливість. Звичайно, я буду навчатися.
Дар'я Кравченко цьогоріч хотіла навчатися на готельно-ресторанній справі, але, розповідає, під час складання мультипредметного тестування отримала низький бал із математики. Аби не втрачати рік, подала мотиваційний лист і підписала контракт на вступ за спеціальністю агрономія.
Зараз іде війна, і потрібно відновлювати поля, які були знищені. Я цікавила ще, мабуть, з дитинства. Мені подобалось, що, можливо, буде шкідливим для рослин, як вони ростуть.
Нині потрібно розвивати промислові робітничі професії, говорить агроном сільськогосподарського підприємства Микола Рідченко. Тому те, що ці спеціальності мають особливу підтримку від держави, має мотивувати абітурієнтів навчатися краще.
Кожен десятий йде в сільське господарство, 9 йдуть або в якісь дистриб'юторські компанії. Хто ж вирощуватиме продукти харчування? Це ж продовольча безпека країн. Звичайно, що потрібні.
В університеті визначили 17 спеціальностей, які мають особливу підтримку. А такий спосіб вступу цьогоріч набирає популярності, каже відповідальна секретарка приймальної комісії Людмила Смолеус.
В нашому університеті це педагогічні спеціальності, дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, математика, біологія, хімія, інформатика, а також певні математичні спеціальності.
Фізика та астрономія, прикладна фізика тощо. Для того, щоб все-таки підтримати українську молодь, Міністерство освіти, власне, створило таку можливість.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Відновлюють вентиляцію, облаштовують санвузли та розширюють підвальні приміщення. Так ремонтують укриття в одній із черкаських шкіл. Як розповіла директорка закладу Ірина Овчаренко, роблять це, аби поліпшити умови навчання, адже розуміють, що повітряних тривог не уникнути. Ремонтують укриття за кошти міського бюджету. На це спрямували 5 мільйонів гривень. На якому етапі роботи, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко. Ось цей шкільний підвал не бачив ремонту понад 30 років. Та попри такий стан він був єдиною можливістю навчатися очно, розповідає директорка закладу Ірина Овчаренко. Нині тут триває ремонт. Працівник Сергій розповідає, що встигли зробити.
Демонтаж, штукатурка, ці роботи, які монтаж, декор. Наступний етап – це покраска.
Також повністю оновили вентиляцію. Завдяки демонтажу старих труб вдалося розширити кімнати, розповідає директорка. Ось ця вміщуватиме 300 осіб.
Тут будуть розміщені лави, тут будуть розміщені стільці, тут будуть розміщені фліпчарти, парти деякі, для того, щоб дітей залучати до якоїсь діяльності.
А колишній тир віддали початковій школі.
Тут буде побудована вентиляція. От, освітлення частково вже зробили, але частково буду ще доробляти. От, підлога ще не заливалася.
Деякі кімнати до ремонту були складськими, каже Ірина Овчаренко. Тепер їх переобладнали у класи. Нове укриття вміщуватиме 1000 осіб, що на 200 учнів більше, ніж старе.
Значна кількість батьків не бажала, щоб діти переховувалися в підвальному приміщенні, і тому діти просто заклад не відвідували, а навчались дистанційно. На сьогодні, коли ми зробимо ремонт, це дасть можливість нам все-таки вмістити всіх учнів закладу.
Тетяна Булах, мама двох школярів, каже, не раз доводилось бачити старе укриття. Сподівається, що після ремонту більше не хвилюватиметься за комфорт та здоров'я своїх дітей.
Коли діти знаходилися понад 2-3 години в укритті, так не завжди була можливість їх забрати, і ми розуміли, що було безпечніше там знаходитися. Сподіваємося, що будуть дійсно кращі умови для наших дітей.
Аби встигнути до 1 вересня, майстри працюють цілодобово, вже виконали 80% робіт. Та попри оновлене укриття, каже директорка, сподіватимуться, що більшість часу воно пустуватиме, а діти, як і раніше, спокійно навчатимуться у шкільних класах. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. На цьому ми на все. Ще більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе. Щасти.